Мої улюблені мариновані помідори з дуже смачним маринадом. Не тільки з'їдається все, але й випивається, звичайно, за старим рецептом моєї мами. Помідори попередньо потрібно помити, прибрати від зіпсованих та прим'ятих. А щоб маринад був дуже смачним, потрібно дати декілька скибок звичайного солодкого перцю до кожної баночки. Підготувати складники для маринаду, спеції, поставити відразу дві каструлі на вогонь, одну для маринаду і іншу для стерилізації банок. Вода в каструлях починає грітись, до кожної двохлітрової банки, використовую двохлітрову, кладу трішки петрушки, до помідорів дуже пасує петрушка. Із спецій використовую тільки перець горошком, духмяний та звичайний. Декілька горошин на дно банки і декілька потім зверху. Вкладаю помідори до банок, в мене вийде дві двохлітрових баночки із придбаних помідорів із досить твердою шкіркою. В третій банці будуть домашні помідори, котрих в мене не так багато. Отож, наклавши помідори в банки, зверху трішки зелені петрушки та ще перцю горошком. Перчик готується довше, ніж помідори, тому його можна приварити в тій водичці, котра закипає для маринаду. Але я цього робити не буду, бо мені подобається навіть міцніший перчик, а не розварений. І зараз поміж помідорами у вільний простір вкладаю скибки солодкого перцю. Небагато, 4, 5 чи 6 кусочків до кожної баночки. А це в мене домашні помідори із більш ніжною шкіркою. 3 літри води більш ніж достатньо на 6 літрів помідорів. Коли вода закипіла, всипаю 120 грамів цукру, трішки розмішую, потім всипаю 120 грамів кам'яної нейодованої солі. Трішки розмішую, маринад має закипіти, сіль та цукор розчинитись. І вже коли водичка знову закипить, вливаю 120 мл 9% оцету. Ще раз перемішую ложкою та виключаю вогонь під каструлею. А тоді відразу заливаю гарячим маринадом помідори в банках. Тим часом на плиті в мене так само грілася каструля із водою для стерилізації. Коли я розлию вже маринад по банках, то сама банка буде такою гарячуватою, бо нагріється як банка, так і помідори. Тому й вода для стерилізації в мене буде гарячуватою, тобто гаряченькою, але не окріпне кип'яток. У мене залишилось трішки маринаду, зроблю ще банку огірків з помідорами. До каструлі з гарячою водою покладу звичайно рушничка, помідори, залиті маринадом, прикрию кришечками та поставлю до каструлі стерилізуватись.
Час стерилізації помідорів триває від 5 до 8 хвилин із часу закипання води в каструлі. Якщо побачите перший тріснутий помідорчик в банці, виймайте банку із води. Ще накладу баночку огірків із помідорів. Туди вже покладу трішки кропу, листочок навіть в мене є вишні смородини. На низ банки огірки, зверху в мене домашні помідори. Залишків маринаду вистачило тільки на півбанки, я маринад ще доробила. Час стерилізації огірків від 10 до 12 хвилин, щойно перший огірочок змінить колір. Після стерилізації, вийнявши банки із води, міцно закрутити кришки чи закатати. Перевернути вверх дном та окутати до повного охолодження. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!